Розділ 10. Діма занадто добре знав брата, щоб не помітити ті зміни, що відбувалися з ним. Після зустрічі з його сусідкою Тимур був ошелешений, і справа була не тільки в тому, що Злата була його вчителькою. Розмова з Семеном розставила все на свої місця. «Ну?» – закривши двері квартири, Діма обернувся до брата. «Що ну?» – зобразив на обличчі щире здивування Тім. «Я так розумію, на початку цього навчального року ти говорив про Злату?» «Не розумію, про що ти», – відвів він погляд. «Тім, ну я ж тебе не перший рік знаю, і твоя поведінка тільки підтверджує мої слова», – підняв брову Діма. «Гаразд, це вона мені подобалася, коли тільки з'явилася в нашій школі. Ти задоволений?» – знехотя визнав хлопець. Отже, вирішив удати, що все давно минуло. Ну-ну, посміхнувся Діма. Молодець, що визнав. Це ж не складно, правда? Я б і сам у таку закохався. Студент осікся, побачивши гнівний погляд брата. Схоже, остання фраза була зайвою. Але у мене ж є Ліна, тож нема чого хвилюватися, поспішно додав. Мені що з того? Знизав плечима школяр. Це твоя особиста справа. Та ні, це я так до слова. І давно ти дружиш з цією парочкою? З Сьомою давно, вже пару років як. Він же мій сусід, тож без цього ніяк. Він і є той самий галасливий хлопець? Ага, але йому або Юлі про це краще не говорити. Чому? Ні, ну взагалі-то я розумію, однак... А ось тут ти помиляєшся. Діма награно підняв палець вгору і широко посміхнувся. З Юлькою все зрозуміло. Збентежиться і взагалі відлучить хлопця від тіла. Але Сьома... Цей лис стане імітувати бурхливу діяльність просто для того, щоб позлити мене, а заразом і весь під'їзд. Ну, це так, до слова, скопіював манеру брата Діма. А його сестра, з нею ти давно знайомий? Тимур насторожився. Йому було цікаво, чому Діма і Злата не впізнали один одного після вечірки в клубі. Не дуже. Кілька місяців, може. Так, бачилися лише кілька разів, але більше телефоном спілкувалися, якщо щось потрібно було. Слухай, а чого ти так здивувався, коли дізнався, що вони брат і сестра? Так у нас в школі всі вважали, що це її хлопець, не став приховувати Тимур, з полегшенням вислухавши брата. Сашка всі вуха прожужжала мені. Який класний хлопець, який чудовий, а машинка ж яка, писклявим голосом закінчив Тім. А в тебе, я так розумію, він захвату не викликав.
Ну, був один момент. Що? Ну, просто Семен часто приїжджав до школи, тому його обличчя я добре запам'ятав. А потім якось побачив його в кафе з Юлею і вирішив, що він зраджує твоїй дорогоцінній вчительці? Ну так. Щодо цього можеш не хвилюватися. Семен у нас хлопець серйозний, та до того ж однолюб. Дівчат своїх в образу ніколи не дає. Це добре, посміхнувся Тимур. Треба ж таке, говорити правду іноді буває дуже навіть корисно. Не скажи він зараз про Юлю і те, що в школі ніхто не здогадується, що у Злати є брат, Дімка явно б погнав не в той степ. А говорити на тему своєї симпатії до вчительки хлопець був не налаштований. Гаразд, ти скажи краще, до чого ви домовилися. З ким? Не зрозумів Тимур. Так зі Златкою. А, та все нормально, спілкуємося. Як? Протягнув Діма. Нормально. Морозитися, як зранку не будемо, можеш не хвилюватися. Так. Ну і добре, бо ви сьогодні прям всіх напружили. Відпустив би мене, все було б нормально, заперечив Тимур. Ага, і хто б тоді їй руки лікував? Самі б якось впоралися, пробурчав у відповідь і опустив погляд. В голові п'янкою хуртовиною закрутилися свіжі спогади. І, здавалося б, не сталося нічого особливого, він просто обробив рани дівчини, але які при цьому були відчуття? Чесне слово, він навіть дихати не міг через раптове збудження. Яких зусиль йому коштувало чути те, що вона говорить, але ж слів було так мало, ще й відповідати щось доводилося. Залишалося сподіватися, що Злата не помітила його дивного стану. Не вистачало ще, щоб вона подумала про нього щось не те. Він наносив мазь лише кілька хвилин, але готовий був робити це знову і знову, аби продовжити задоволення. Добре, що йому вдалося хоча б через деякий час опанувати власні емоції. Як не дивно, але із заціпеніння його вивела фраза про забобони. Занадто вже неоднозначно вона прозвучала. Але ні, це з ним зіграла злий жарт збуджена уява. Злата говорила тільки про критерії спілкування поза стінами школи. А шкода. Артур викинув недопалок від сигарети і зло сплюнув. Та не казися ти, відсмикнув його Стьопа. Ну, отримав ти незадовільно і що? Не вб'ють же тебе за це?
Ти наче мого татка не знаєш, похмуро відгукнувся Чижов. Він з мене три шкури здерти обіцяв. Зараз вже позбавив усіх кишенькових грошей і замість обіцяної приставки подарував на Новий рік якийсь занюханий будильник. Забий, прийде до пам'яті. Або не прийде, я його знаю. А тут ще й завал одразу з двох предметів. Сука! Останній епітет відносився до вчительки, котра нагородила його низькими оцінками. Артур знову закурив. А після сьогоднішньої зустрічі все стане ще гірше. Чого ти так думаєш? Ти просто не бачив, який злий він виходив з її кабінету, а ця дурепа, головне, стоїть, очима кліпає, типу вона там ні до чого. Хто б що не думав у школі, але Артур просто до тремтіння в колінах боявся свого батька. Свіжі ще були спогади, як Аркадій Сергійович нещадно лупцював сина ременем за проступки. Після таких педагогічних хвилинок школяр в прямому сенсі тиждень не міг сидіти. Тому думки про пустощі надовго йшли з його голови. Згодом, звичайно, Чижов-молодший навчився приховувати від тата сліди своїх справ. Та й що сказати, батько теж давно не брався за ремінь, розумів, що Артур вже не дитина, і колишні методи виховання йому не підійдуть. Водночас в зайвій суворості його теж не тримав. На алкоголь в міру і сигарети дивився крізь пальці, пам'ятав ще свою молодість. А ось за оцінками пильно стежив. Вважав, що син повинен отримати гарну освіту, щоб не осоромити честь сім'ї. Звичайно, дрібні промахи прощалися, але в цілому контроль був досить суворим. Коли в кінці місяця він приніс табель з двома вісімками з предметів Злати Ігорівни, батько засмутився, але змовчав, тільки обіцяний подарунок так і не подарував. Ех, якби він тільки знав, які оцінки там стояли до того, як Артур попрацював з табелем. І ось сьогодні, в перший день семестру, Аркадій Сергійович власною персоною заявився до школи. Хотів сам на сам переговорити з вчителькою, яка навмисно занижує його синові оцінки. Шкода, Артур пізно помітив батька, коли той злий як чорт вже виходив з кабінету естетички. Школяру вистачило одного погляду батька, щоб зрозуміти – розмова вдома буде довгою і дуже болючою. Не тямлячи себе, хлопець увірвався до кабінету і попрямував прямо до Злати Ігорівни. «Що ви йому сказали?» – крикнув він. Вчителька розгубилася від різкого тону, але не відступила ні на крок. «Заспокойся, Артуре!» «Що, чорт забирай, ви йому сказали?» – повторив він своє питання, впираючись руками в парту по обидві сторони від вчительки. «Артуре, заспокойся, будь ласка. Я не можу з тобою говорити, коли ти так кричиш», – злегка підвищивши голос, попросила вчителька. «До біса спокій! Що за хрінь ви йому наговорили?»
Я пояснила, чому ти отримав таку низьку оцінку в минулому семестрі. І що, він повірив? Раді, мабуть, що набрехали 7 мішків гречаної вовни. Артуре, я тільки показала твоєму батькові твою роботу. Златі все ж довелося зробити крок назад, але вона вперлася у стільницю. І від чого ж він такий злий? До речі, мені теж можете спробувати пояснити причину низької оцінки. Давайте, зізнавайтеся, що просто розсердилися, що я не заплатив вам. В очах дівчини з'явилося здивування. І він ще має нахабство говорити мені таке. Не відводячи пильного погляду від учня, вона дістала мобільний телефон з кишені і розблокувала його. Інтернет-сторінка з текстом досі була відкрита. Моя думка не змінилася з останнього уроку. Я зробила це тільки тому, що ти все списав з інтернету. Слово в слово, холодно відповіла дівчина. Артур зблід, мабуть, сподівався, що йому зійде все з рук. Хлопець проковтнув, і на мить в його очах з'явився страх, але майже відразу ж його замінив гнів. Ви сказали йому? Здавалося, він готовий розірвати її, та навіть зробив крок уперед. Але тут за спиною почулося неголосне покашлювання. Злато Ігорівна, якісь проблеми? Павло Дмитрович недобре глянув на самовпевненого учня. Ні, все добре, дякую. Ніколи раніше дівчина так не раділа неочікуваному візиту зауча. Добре, спокійно кивнув невисокий чоловік і недобре глянув на Артура. Чижов, пройдемо зі мною до кабінету, сказав він і вийшов. Школяру не залишалося нічого іншого, як піти слідом за ним. Уже на виході з класу він ще раз глянув на Злату Ігорівну, і від цього у неї по спині пробігли мурашки. Завуч, звісно ж, добряче насварив хлопця за недоречну поведінку і нестриманість, але не покарав. Подумав, мабуть, що конфлікт вичерпаний, але це було не так. Сніг падав на нечищений тротуар, вулиці були порожні, мороз розігнав усіх по квартирах. І тільки самотні собачники іноді виринали на обрії. Злата сховала підборіддя під теплий в'язаний шарф і спробувала пришвидшити крок. Хотіла все скоріше опинитися вдома. Скоро мала прийти перевірка з районо, тому тепер доводилося вечорами сидіти довше. Ось і Злата затрималася допізна, щоб довести до ладу всі документи. Страшенно хотілося їсти й зігрітися під теплими струменями душа.
Вже підійшовши до під'їзду, дівчина зрозуміла, що забула вдома ключі. Як назло, Семена теж вдома не було, домофон мовчав. Засада! В розпачі підняла очі до неба Злата і полізла за телефоном. Слухаю, майже відразу відповів брат. Десь вдалині чувся незрозумілий шум і крики. Сьомо, ти де? А ти де? Питанням на питання відповів чоловік. Під дверима стою, втомилася страшенно і зголодніла, але ключі забула, тож чекаю на тебе. Ти скоро будеш вдома? Ні, як і ти, іди до озера. Сьомо, я нікуди не хочу, тільки додому, пожалілася Злата. Іди до озера, суворо сказав старший брат, виділяючи кожне слово, і відключився. Судячи з усього, вибору у неї не було, якщо дійсно сподівалася потрапити сьогодні додому. Хоча виникла спокуслива думка завалитися до Машки додому, але одразу ж зникла. Подруга хворіла і тривожити її через дрібниці не хотілося. Поміркувавши, Злата закинула сумку на плече і знехотя попленталася до озера. Взимку його береги були майже цілодобово окуповані дітьми, на крижаних гірках місця вистачало всім. І що тільки Семен забув тут? Дівчина з цікавістю озирнулася. О такій пізній порі публіки істотно поменшало. Десь внизу почулися знайомі крики, і вже через кілька хвилин дві величезні засніжені чоловічі фігури піднялися нагору. І як це зрозуміти? Злата з цікавістю оглянула Семена й Діму. Кожен з них тримав у руці по величезній пластиковій тарілці. Час працювати, але й час відпочивати. У нас саме час на відпочинок, посміхнувся сусід. Я так і подумала. Давай ключі, повернулася вона до брата. Ні, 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 запротестував Сьома. Що ні, ні, ні? Я змерзла і хочу додому. Ніяких додому. І так уже вся зелена від цієї роботи ходиш. Семен швидко забрав у сестри сумку і побіг до гірки. Майже відразу ж приземлився сідницями на тарілку і полетів по схилу. Семене! Ледве стрималася, щоб не висловити всю повноту почуттів. Іди, забирай! Діма з широкою посмішкою простягнув їй свою тарілку. Але дівчина тільки похитала головою. Сьогодні на ній були чоботи без підборів, тож могла дозволити собі дещо цікавіше. Вона не гірше будь-якого хлопчиська вміла з'їжджати по крижаній гірці на ногах.
Злата тільки спустилася вниз, як її брат вже опинився на горі. «Зараза! Сумку віддай!» «Цю?» Сьома тримав свою здобич на одному пальці і глузливо дивився на сестру. «Ну, я тобі зараз!» Дівчина побігла нагору, ну а брат цілком очікувано в останній момент зіслизнув донизу. За ним кинувся і регочучий Діма. Так повторювалося доти, доки дівчина не зрозуміла, що їй дійсно все це подобається – спускатися з гірки, доганяти брата і навіть бігом підійматися по крутому схилу озера. Хай там як, але Сьома з Дімкою допомогли їй забутися та зняти напругу останніх днів, нехай і не зовсім звичайним способом. «Семене, я тебе по-хорошому прошу, віддай сумку!» Захекавшись, сказала Злата, нарешті наздогнавши брата. «Яку сумку?» – здивувався він. «Мою!» Дівчина знову отримала у відповідь здивований погляд, на що Діма просто не витримав і розреготався. «Ти про ту сумку?» Сусід вказав кудись вниз, де були повалені в купу їхні речі. Тут вже настала черга Злати дивитися на хлопців квадратними очима. «І давно вона там?» – похмуро поцікавилася дівчина. «Та ще з третього твого підйому», – схрестивши руки на грудях, посміхнувся Діма. «І чого ви мовчали?» «А тобі хіба не подобається, як ти зараз проводиш час?» – хитро примружився Сьома. «Дивись, тобі вже й не так холодно, і про голод забула. Та й втома, судячи з усього, минула», – почав перераховувати братик. «Гаразд, гаразд, згодна, але так нечесно». «Ти сестра, як тебе ще виховувати?» – щиро здивувався чоловік. «Лагідно й обережно, я ж дівчинка». «Ти сестра», – повторив Сьома і натягнув шапку Златі на обличчя. «Зараза!» Вона спробувала схопити брата за руку, але той уже відскочив у бік гірки і з криком скотився по ній. Златі не залишалося нічого іншого, крім як кинутися за ним. Діма стояв на горі і майже з батьківським розчуленням спостерігав за цією парочкою. Двоє, здавалося б, дорослих людей гралися, як малі діти, не звертаючи уваги ні на кого навколо. В кишені задзвонив мобільник. «Так, Тім», – не зводячи очей з друзів, відповів хлопець. «Привіт, ти телефонував, то щось хотів?» «Так, є розмова, ми на гірці, підходь». «Добре, скоро буду», – майже відразу ж відключився хлопець. За кілька хвилин Тім підійшов до брата. Злата якраз розбіглася і з'їхала на ногах по льоду. Брови хлопця здивовано поповзли вгору. «Це Злата Ігорівна?» «Так, це Злата», – підтвердив Діма, але останнє слово вимовив з натиском. «Ніколи б не подумав, що дівчата так можуть», – посміхнувся Тім.
Моя сестра той ще шибеник, пихкаючи, підтвердив Сьома. Він тільки встиг піднятися вгору. Недалеко від спуску загавкала вівчарка. Ще один собачник вирішив вигуляти свого вихованця. А, до речі, привіт! Хлопець потиснув руку Тіму і кивнув у бік своєї тарілки. Хочеш спуститися? Та ні, напевно, знизав плечима хлопець, а потім раптом кивнув. Хоча давай. Взяв льодянку, він швидко впав на неї і полетів вниз. Коли робив так останній раз, уже й не пам'ятав. Все намагався здаватися дорослішим і серйознішим. На дитячі пустощі часу банально не вистачало. А іноді так хотілося. Ноги дуже недоречно стали гальмувати на крутому спуску, і Тім зупинився майже біля підніжжя гори, хоча інші їхали значно далі. «Мда, ось де ноги перешкода», – посміхнувся Тім і підняв тарілку з землі. Позаду пролунав тихий скрип снігу. Обертатися сенсу не було, він і так знав, хто йде слідом за ним. «Давай руку», – посміхнувся Тім і простягнув розкриту долоню Златі. Та трохи похитнулася, але, згадавши умову, кивнула і прийняла допомогу. На горі школяр рішуче віддав Семену його тарілку і надалі спускався тільки стоячи на ногах або сидячи на попі. «Тім, ти там собі нічого не відморозиш?» – закричав зверху Діма, коли його брат в черговий раз з'їхав вниз на п'ятій точці. «Та чого пристали? Нехай з'їжджає, як хоче», – знизила плечима Злата, пхаючи Дімку в плечі. «Так, у тебе свій брат є, ось його і виховуй, а я зі своїм сам як-небудь розберуся», – пирхнув ображено сусід. «З ким це ти розбиратися хочеш?» – вже піднімаючись, уточнив Тимур. «З тобою? А то, бач, захисники знайшлися. Нацькував же її на мене, так?» – удавано обурився Діма. «Ой, не кажи, здружилися ці двоє, миру з молодшими немає», – погодився Семен. «І здружилися!» Тім зробив крок в сторону Злати і весело підморгнув їй. «Ну, а що? Не лише ж вам маленьких ображати?» – підіграла Тимуру дівчина. Вона оглянула його поглядом і невдоволено клацнула язиком. «Хоча з маленькими це я, напевно, погарячкувала». «Ображати, кажеш?» Сьома недобре посміхнувся і зробив крок у бік сестри. «Ой, не треба! Знаю я цей твій погляд. Геть йди, нечистий!» Вона швидко втекла в бік гірки та спустилася вниз.
Ну, все, одна втекла. Що з цим робитимемо? Подивившись на дівчину, запитав Діма. Брати в полон? Холодно відповів Сьома і ступив у бік школяра. Навіть не сподівайтеся, пенсіонери. Тимур по-дитячому показав друзям язика і вирішив наслідувати Злату. Коли він уже був внизу, на гірку раптом вилетіла величезна волохата вівчарка. «Драме, до мене!» – голосно скомандував господар собаки, але було пізно. Тім вже ніяк не встигав розминутися з нею. Хлопець квапливо спробував загальмувати або хоча б змінити траєкторію. Собака приречено заскиглив, притиснув вуха і сіпнувся вперед, якраз туди, куди зібрався йти школяр. Нога різко натрапила на примерзлий до льоду сніг, і Тім зрозумів, що падіння неминуче. Як назло, лише в декількох сантиметрах від нього вже стояла налякана тварина. Щоб не впасти на масивне тіло кудлатого звіра, школяр виставив руки вперед і якимось дивом перелетів через нього. Кілька разів перекрутившись через голову, Тім залишився нерухомо лежати на утрамбованому снігу. «Тимуре!» Вже за мить Злата була біля нього і нещадно трясла за плече. «Та отямся ж ти!» «Та досить його трясти, зараз у нього морська хвороба почнеться», гаркнув, підскочивши до них Сьома, і відсторонив сестру. Потім кілька разів легенько поплескав хлопця по щоках, той знехотя розплющив очі. Свідомість на мить нібито згасла, а натомість він отримав сильний головний біль. Схоже, падіння було знатним. Напевно, залишиться шишка, констатував Тім, все ще ніби гойдаючись на хвилях. Тимур, та отямся ж ти! Схоже, хтось намагався трясти його за плечі, але не дуже вміло. Безрезультатні спроби привести його до тями таким способом замінилися відчутними ляпасами. Та вони зараз з мене весь дух виб'ють, зрозумів раптом Тимур і з зусиллям розплющив очі. Перше, що побачив, як не дивно, було перелякане обличчя Злати. Дівчина зблідла і притиснула руки до губ. В очах була паніка і готовність прямо зараз дістати з-під землі або криги лікаря. «Де це руде чудовисько?» – підводячись на лікті, запитав хлопець. У волоссі застряг білосніжний сніг, який різко контрастував з темною шевелюрою. Голова все ще нестерпно боліла. До їхньої компанії вже біг переляканий власник собаки. Немолодий огрядний чоловік не на жарт злякався через те, що трапилося.
Хлопці, вибачте, не вгледів. Сестра собаку залишила на кілька днів, так він мене поки ще не слухається. Притиснувши руку до серця, почав виправдовуватися чоловік. Тим часом вівчарка вже щосили намагалася пограти з Тимуром і жалібно заскиглила, коли її схопили за нашийник. Гаразд, з ким не буває, махнув рукою школяр і встав зі снігу. Ви б біля гірки не гуляли, ми то таке, а якщо дитину зшибе, похмуро відгукнувся Діма. Та, звісно, я в цю сторону більше ні ногою, з ловкачем цим, щиросердно пообіцяв чоловік і ніяково зам'явся на місці. Пішли звідси, щось я вже накатався. Діма кинув останній незадоволений погляд на тимчасового господаря собаки і, підхопивши свої речі, побрів до підйому. Тім озирнувся навколо в пошуках шапки. Вона лежала в кількох метрах від місця падіння. Оце так, далеко ж її відкинуло. Простеживши за його поглядом, Злата підняла шапку та обтрусила її від снігу. «Ви йдете?» – уже з вершини гори запитав Семен. «Ми вас наздоженемо», – відповіла дівчина. «Сильно болить?» Так, щоб міг почути тільки Тім, поцікавилася. «Та таке, дрібниці, бувало й гірше», – відмахнувся. «Вибач, ти так перелетів через голову, що я дуже злякалася. Точніше, ми злякалися». В останню секунду виправилася Злата. Тім не відповів, але йому стало приємно її хвилювання за нього. Звичайно, так би вона реагувала на травму будь-якого знайомого, але хлопцеві було приємно думати, що цей інтерес особливий. «Мене! Завтра вже й не згадаю про падіння», – пообіцяв хлопець. Старші брати йшли попереду і про щось неголосно перемовлялися. Здавалося, вони геть забули про Тіма та Злату, але це було не так. Коли компанія дійшла до роздоріжжя, школяр хотів попрощатися, але Семен раптом затримав його. «Так, у мене до тебе є розмова, тож ти зараз з нами йдеш, добре? Думаю, моя пропозиція тебе зацікавить». «Гаразд», – знизав плечима Тім і попрямував слідом за хлопцями. Може, йому тільки здалося, але Злата раптом занервувала. Схоже, вона боїться, що знову втратить свій учительський авторитет, посміхнувся. Так, тримати планку викладача з такими телепнями, як її брат і його друг, було складно, особливо в присутності Тимура.